Що таке панна? Як грати? Погодься, всі ми любимо красивий футбол. Всі ми любимо витончено обігравати суперника. А якщо прокидаємо йому між ніг, то взагалі отримаємо неймовірний захват. Для таких, як ми, спеціально вигадали таку гру, як панна. Сьогодні ми поговоримо про цей різновид вуличного футболу і дізнаємося, з чим його їдять. Напевно, ти бачив в інтернеті, як зіркові футболісти грають у панну з фристайлерами і в більшості випадків програють. І воно не дивно, адже у фристайлерів більше котирується індивідуальне володіння м'ячем, а панна в класичному її розумінні нагадує формати один на один. Також фристайлер має куди більший арсенал трюків, фінтів і обманних рухів, які так корисні в цій грі. Ми обов'язково вивчимо найкрутіші з них, але спочатку поговоримо про правила гри. Для того, щоб грати, нам знадобиться простір для двох гравців, маленькі ворота та м'яч. За останніми канонами панни до кожного з цих критеріїв є свої вимоги, але не завжди є можливість їх дотриматися, тому завжди можна симпровізувати. Якщо немає спеціалізованого майданчика з бортами, пограйте на полі з розміткою, зробленою самостійно. Немає воріт правильного розміру, можна замінити пляшкою, стільцем та чим завгодно. Культура вуличного футболу тим і чудова, що немає жодних рамок і кордонів. Для більш комфортної гри рекомендується вибирати м'яч розміру 4 зі слабким відскоком. Є? Добре, рухаємося далі. Наразі загально прийняті правила гри. Головне завдання панни – прокинути м'яч між ніг суперника. Зазвичай це вважається нокаутом, і гра відразу закінчується. А якщо ж опонент стоїть, склеївши ноги, то ми завжди можемо у нього виграти, забивши необхідну кількість голів у ворота. У класичній панні достатньо трьох попадань у ціль. Також можна грати на якийсь час, можна грати з великою кількістю учасників, можна міняти правила як завгодно. Головне, щоб це влаштовувало всіх учасників змагання. А сьогодні у нас все.